Привіт, я Маша. Ти на каналі «Чи боїшся ти темряви?» І це новорічний спецвипуск трукрайму. Я зібрала чотири по-справжньому жахливі ситуації. Дівчина, яка так і не повернулась з новорічної вечірки, родина, яку знищив батько у святкову ніч, вбивство двох подруг, які повірили не тим людям, та святкування приятелів, які закінчилось смертю. Бери мандарини, пледи і вмощуйся зручніше. Ну і не забудь підписатись. Новий дві тисячі п'ятий рік у невеликому місті Карлівка на Полтавщині розпочався не зі святкового настрою. У перший день року, коли вулиці ще мали б дихати спокоєм після нічних святкувань, у самому центрі міста в парку знайшли тіло сімнадцятирічної дівчини. Напередодні Нового року Тетяна Оленко збирається до подруг святкувати. Проте робить це наче із примусу.
Не з дуже хорошим вона настроєм йшла. Сказала, що вони будуть празднувати в однокласниці. Мене он приглашали ще в одну компанію. Кажу, так що ти туди не йдеш? А вона, та піду, бо я здавала туди гроші.
Тетяну у місті знають як добру та чуйну дівчинку.
Ну, у нас тут бабушка там є, там на слідуючій вулиці, то вона завжди тільки згадує її, що я ось іду, а вона мені підбіжить, сумку візьме, донесе.
Ми йшли з школи, і бабуся довго стояла на дорозі біля переходу. Ну, не зупиняється машина. Вона пішла і перевела бабусю через дорогу.
Можливо, шосте чуття підказувало дівчині, що йти на вечірку не варто. Однак вона все ж фарбується, святково вдягається і йде до квартири подруги, де її вже зустрічає галаслива компанія. Вони танцюють та веселяться. Утім, після першої пляшки шампанського ще й одинадцяти не було, а Таня починає збиратись додому. Але натомість разом із подругами опиняється у клубі, де зустрічає однокласника Романа. Відмовившись святкувати з ним, дівчата залишаються танцювати, а Таня все ж вирішує йти. На вулицю до неї підходить знайомий, усміхається, пропонує відвезти додому. Вона вагається, але все ж погоджується, бо довіряє йому. Дівчина сідає в синю машину. Автівка рушає спорожнілими вулицями. Святкування затихло, і лише світло ліхтарів порушує темряву. Незабаром автівка гальмує коло п'яного чоловіка. Таня бачить його вперше, а от водій його, очевидно, знає. П'яний незнайомець остаточно змушує дівчину хвилюватись і підозрювати лихе. Коли чоловіки недвозначно починають натякати на секс, перелякана дівчина відчиняє двері автівки і намагається втекти, але врятуватись їй не вдається.
Один із чоловіків б'є її по голові, земля вискакує з-під ніг, вона втрачає свідомість. Нападники піднімають її і несуть до парку, де на неї чекає справжнє пекло. Виродки починають ґвалтувати ще непритомну Тетяну. Однак, отямившись, дівчина розуміє весь жах того, що відбувається. Вона кричить, б'ється, намагається вирватись. Нападники починають метушитись. Доки один ковтає матюки, не розуміючи, що робити, інший дістає із кишені ножа і б'є її, потім ще і ще. двадцять одне ножове поранення. Тіло дівчини знаходять вранці.
Для розкриття даного злочину було залучені сили всієї полтавської міліції, командировані сюди по декілька співробітників від різних райвідділів.
Розслідування вбивства Тетяни Оленко не давало жодних результатів. До справи залучили понад сто найкращих слідчих з усієї України. Опитали, за словами очевидців, близько сімдесят відсотків населення. Перевірили три чверті всіх чоловіків Карлівки. До речі, перевіряли і Руслана Худолія, героя одного із наших перших випусків. Він вбив майже тридцять людей та протягом п'яти років наводив страх на жителів Карлівки. Та пізніше слідчі все ж з'ясували, що на момент вбивства чоловіка вже затримали, тож бути причетним він не міг. Це був масштабний обшук, пошук бодай однієї зачіпки, але результату нуль. В цей час найбільше на розкриття справи чекала мати вбитої Тетяни. Через безвихідь ситуації вона покликала до Карлівки екстрасенсів. Протягом випуску вони путались у своїх здогадках та називали кілька версій, але допомогти справі зрушити з місця так і не змогли. Офіційно цей злочин досі не розкритий. Марія відкриває свій щоденник. Вона сидить на ліжку, у кімнаті тихо, чути лише, як ручка дряпає папір. У записках дівчина описує свої буденні переживання, мрії, плани на майбутнє і водночас дивним чином передчуває власну смерть. У рядках її щоденника є точні деталі, які пізніше співпадуть із реальністю. Короткий вихід і несподівана зустріч. Вона зовсім не здогадується, що за кілька днів ці слова стануть трагічним пророцтвом. У дівчини є подруга Єва, яка на три роки молодша. Дівчата ростуть у звичайних родинах. У своїй дружбі вони знаходять безпеку і підтримку. Після свят другого січня дві тисячі двадцятого року дівчата йдуть прогулятися вулицями Києва, ще охопленими новорічною атмосферою. Вони сміються, обговорюють подарунки, плани на наступний рік і навіть не підозрюють, що цей день стане фатальним. Десь по дорозі вони зустрічають Сергія Ксьондзика і Єлизавету Бершацьку. Сергію тридцять чотири роки, у нього за плечима не одна судимість і багатий кримінальний досвід. А Єлизаветі лише дев'ятнадцять років. До речі, вона заміжня, але не за Сергієм.
Вони зупиняють дівчат, запрошують провести час разом, нібито святкувати, і дівчата погоджуються, довіряючи людям, яких щойно зустріли. Квартира на Кирилівській сто двадцять сім виглядає звичайною, але в ній починається справжній кошмар. Дівчата заходять, і двері за ними зачиняються. Їх зв'язують, руки й ноги перемотують скотчем, щоб вони не могли кричати чи чинити опір. Катування триває годинами, а потім Сергій завдає Марії сімнадцять ножових ударів, а Єві щонайменше двадцять вісім. Вже під час експертизи слідчі з'ясували, що на лобах дівчат акуратно вирізані шматки шкіри. Тобто це все відбувається методично і холоднокровно. Після вбивства злочинці прибирають квартиру, а тіла ховають на балконі у шафі. Після цього вони телефонують жінці, у якої винаймали квартиру, і повідомляють, що з'їдуть раніше. четвертого січня власниця житла приходить прийняти помешкання. Знаходить понівечені тіла дівчат і одразу викликає поліцію. Слідчі бачать неймовірну жорстокість. Квартира чиста, майже без слідів крові, що свідчить про спланованість злочину. Поліція починає кримінальне провадження за умисне вбивство двох людей. Вже шостого січня дві тисячі двадцятого року злочинців затримують на залізничному вокзалі в Одесі. Вони кажуть, що хотіли лише пограбувати дівчат. Та під час суду поліціянти з'ясовують, що двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року пара скоїла розбійний напад на іншого мешканця столиці, також з корисливих мотивів. Чоловік повністю заперечує провину.
Я визнаю себе винним в тому, що я захищав себе і ту людину, яка зі мною була поряд, і це був самозахист.
Та вже у червні дві тисячі двадцять другого року суд виніс вирок. Чоловік отримав довічне позбавлення волі, жінка – тринадцять років. Також їх змусили заплатити родинам загиблих по п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. Вінниця, тридцять перше грудня, дві тисячі вісімнадцятий рік. До поліції надходить виклик. У квартирі в новому мікрорайоні Академічний знайшли кілька тіл. Патруль їде за адресою, яку записав диспетчер. Коло під'їзду кричить, плаче, вимагає потрапити всередину чоловік, адже там мертва його сім'я. Це Анатолій Малець, і він грає свою роль. Родина Малець здавалась звичайною. Анатолій – тридцятирічний ай ті-спеціаліст та приватний підприємець, який створював образ відповідального сім'янина. У квартирі також жили його колишня дружина Надія та двоє дітей – семирічний син Денис і трирічна донька Світлана, а також шістдесятитрьохрічна мати Валентина. Ніби все добре, але за маскою щасливої сім'ї конфлікти після розлучення і напружені стосунки між Анатолієм і колишньою родиною. Мати підтримувала Надію та дітей, що ставало для Анатолія перешкодою.
Він уже давно веде подвійну гру. За офіційною версією, чоловік мав іншу жінку з дитиною, для якої готував нове комфортне життя.
Цей день він мав залишити сім'ю і перейти жити до нової жінки. Колишня дружина, ця, яка вже загинула, вони вже як рік були розведені, але вони з свою, з його мамою жили дуже дружньо, і мама була категорично проти того, що він полишав сім'ю.
Тож Анатолій вигадав інший спосіб. тридцять перше грудня дві тисячі вісімнадцятого року – день, коли він остаточно планує переїхати до нової родини. Він приходить додому серед дня, але розмова не клеїться, то щоб не гаяти час, дістає відкладений заздалегідь молоток і починає бити, швидко і цілеспрямовано. Він завдає численних ударів спершу по жінці, потім по дітях, потім по матері. Після нападу Анатолій не квапиться кликати на допомогу. Він витрачає близько двох годин на те, щоб заховати сліди. Переодягається, загортає закривавлений молоток, пакує речі, пише записку зізнання та їде в інший район, щоб викинути докази у смітник. Потім купує подарунки і йде до нової сім'ї, щоб підтримати образ людини, яка готується до свят. Лише пізніше він повертається і дзвонить на лінію екстреної допомоги. На місці він вдає розгубленого батька й сина, падає в істериці, кричить та благає врятувати його доньку, адже вона ще жива. Медики та поліція працюють швидко. Дитина ще жива, коли її виносять, але помирає в реанімації. Інші члени сім'ї вже мертві. Під час огляду квартири виявляють очевидні сліди насильства, сліди крові і розбіжності в показах. Слідчі зосереджують увагу на чоловікові, який залишився поруч і заявив про трагедію. Його затримують для допиту як головного підозрюваного.
На місці події було затримано цього чоловіка, доставлено у відділ поліції для з'ясування усіх обставин. А після проведення першочергових слідчих дій і зібраних доказів стало вже зрозуміло, і ми визначилися з ключовою версією. І під підозру попав саме він. Тому що всі зібрані докази свідчили, скажімо так, проти нього.
Прорив у розслідуванні відбувається, коли під час допиту Анатолій розповідає, де викинув пакунок із молотком, одягом і власноруч написаною запискою. Поліція обшукала зазначене місце і завдяки святковому графіку вивезення сміття знайшла речі недоторканими. Крім доказів, правоохоронці опрацьовують хронологію подій – телефони, покупки, поїздки та свідчення. Встановлюють, що тридцять першого грудня він купував подарунки для нової сім'ї, їздив до них, а тільки потім повернувся до квартири і викликав допомогу. Йому висувають підозру і починається тривалий судовий процес. Захист намагається закрити процес від преси і ставить під сумнів осудність обвинуваченого, посилаючись на психіатричні експертизи. Однак експертизи та матеріали справи вказують на умисність. Використання заготовленого молотка, ретельне прикриття слідів і хронологія подій.
Під час засідань Анатолій поводить себе дивно, то плаче, то йому стає зле. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року Вінницький міський суд визнає Анатолія Мальця винним. Йому призначають найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі. Крім того, суд зобов'язує його виплатити три мільйони гривень моральної компенсації родинам загиблих. Апеляція, подана пізніше, не дає результатів, тож до кінця своїх днів чоловік сидітиме у в'язниці. Новий рік. Час, коли навіть у найменших селах лунає сміх, гримлять салюти, а люди обіймаються під бій годинника. У невеличкому селі на Полтавщині святкували так само – із гучною музикою, горілкою і обіцянками, що в новому році все буде краще. Але для одного з чоловіків це свято стало останнім. У хаті повітря просякло запахами спиртного, стоїть стіною сигаретний дим і розкидані тарілки. Стрілка годинника давно перейшла за опівніч. Двоє чоловіків, тридцятиоднорічний господар та його тридцятип'ятирічний гість, святкують. Теревенять про все на світі. Однак в якийсь момент господар зауважив товаришу, що той не правий. Слово за слово, і вони починають сперечатися. Спочатку тихо, потім голосніше. Слова стають грубими, рухи різкими. Господар, сп'янілий і роздратований, хапає дерев'яну палицю. Удар, потім ще один і ще. Гість падає. У хаті повна тиша. Тільки хрипке дихання того, хто щойно став убивцею. Він стоїть над тілом, намагається привести гостя до тями, але все дарма. Тоді він вирішує позбутись тіла. Бере ковдру, загортає мертвого товариша, виносить на двір. Там він помічає санки і не вигадує нічого кращого, ніж покласти тіло туди. Попри мороз, чоловік не зупиняється, тягне тіло на санчатах. Дорога веде крізь темне село до цвинтаря. Там, серед хрестів і вінків, він лишає свого друга у ковдрі під снігом. Та повертається додому, наче нічого не сталося. першого січня, коли село ще оговтується після свят, місцеві йдуть повз цвинтар і раптово бачать, що на снігу поруч із могилами лежить тіло чоловіка. Обличчя синє, руки складені, ніби його просто залишили там. Поліція прибуває швидко. Сліди на снігу ведуть прямо до хати убивці. Вже за кілька годин він зізнається у скоєному. Так Новий рік у Яхниках почався з убивства, страху і розслідування. тридцятиоднорічному чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Це був новорічний спецвипуск. Нагадування, що свято не робить людей кращими. Воно лише збільшує гучність того, що всередині. Чотири історії про вибір у момент, коли світ моргає гірляндами і вдає, що все добре. Бережіть себе, говоріть ні, коли тривожно, і завжди повертайтесь додому. Я Маша, це «Чи боїшся ти темряви?». Підписуйтесь і святкуйте так, щоб ми не зустрічали вас у наступних випусках.